Привіт! Мене звати Наталя. Я психолог, гештальт-терапевт, супервізор. Але сьогодні хотіла з вами говорити не про професійне, а про приватне. Нещодавно в моєму житті сталася подія. Півроку тому подали заявку з чоловіком на бета-тестування застосунку «Дія. Шлюб онлайн». Через кілька місяців прийшов лист про те, що ми можемо стати тестувальниками. Мій чоловік оновив застосунок і прислав мені пропозицію онлайн, в якій я погодилась. Далі нас чекала невеличка анкета, в якій були кілька питань. Чи знайомі ми зі станом здоров'я один одного, яке прізвище буде у мене після одруження, і треба було поставити підпис електронний. На заповнення анкети ми витратили, можливо, хвилин